Якою була свята родина? Роздуми над Словом Божим на свято Святого Сімейства. Рік В. Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли виповнилося йому дванадцять років, вони за звичаєм піднялися на свято в Єрусалим. І як виповнились дні свята, коли вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі, та не знали того його батьки. Думаючи, що він десь у громаді, вони пройшли день дороги і стали шукати його поміж родичами та знайомими. І не знайшовши, вони повернулися до Єрусалима, шукаючи його. І сталося, що через три дні знайшли його в храмі. Він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися його кмітливості та відповідям. Побачивши його, вони були приголомшені, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, охоплені болем, шукали тебе». А він сказав до них: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знали, що мені треба бути при справах мого Отця?» Та вони не зрозуміли того слова, яке він їм сказав. І спустився він з ними, і прибув у Назарет, і був їм слухняним. А його мати зберігала всі ті події у своєму серці. А Ісус зростав мудрістю, віком та благодаттю в Бога і в людей. Сьогоднішній уривок з Євангелія розпочинається такими словами: Ісусові батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи. Звернімо увагу на те, що не написано матір Ісуса та його опікун Йосиф, а Ісусові батьки. Йосиф теж удостоївся цього, щоб його було названо батьком Ісуса, тому що виконував справжню місію батьківства щодо Сина Божого.
Як же важливим організмом мусить бути людська родина, що Небесний Отець довіряє їй свого Сина. Цікаво, що прихід Божого Сина на землю не відбувся таким чином, що в Єрусалимському храмі, у святе святих, священики раптом почули плач немовляти. Прибігають, а там Ісусик маленький. Нічого такого не сталося. Першим плач немовлятка Ісуса почули Марія і Йосиф, про яких Євангеліє говорить Ісусові батьки. Марія була матір'ю по природі, а Йосиф, хоч не був природним батьком Господа, був ним по благодаті, згідно з тим покликанням, яким Бог його призвав. Даний фрагмент є біблійною іконою життя святої родини. Сьогодні церква заохочує, щоб ми споглядали цей образ. Чим, отже, характеризується свята родина? Неважко помітити, що в центрі цієї історії є не Марія і Йосиф, а саме Ісус. Усі події обертаються навколо Нього. Всі інші обставини, особи, події згадуються з огляду на Ісуса. Якщо Син Божий буде в центрі твоєї родини, її також можна буде назвати святою. Йосиф і Марія безустанно шукають Ісуса. Це наступна риса, яка характеризує святу родину, і теж повинна характеризувати кожну християнську родину. Про ці пошуки написано, що вони відбувалися з болем серця. Ось твій батько і я, охоплені болем, шукали тебе. Марія з Йосифом не просто шукали, вони шукали страждаючи. В деяких перекладах Євангелія від Луки, щоб описати пошуки Марії і Йосифа, вживається саме це слово. У Новому Завіті воно вживається ще два рази. Цим словом описується мука багача з притчі про багача і Лазаря. Пекельною мукою є стан без Бога. Стан, коли хтось згубив Господа.
Також це слово вжито в діяннях апостольських, коли вірні прощаються з Павлом і сумують, що вже більше ніколи не побачать його обличчя. Їхній смуток виражений тим же словом. Контексти, в яких вжито цього слова, дозволяють побачити, з яким серцем Марія шукала Ісуса. Третя риса святої родини така: в ній усі більше слухають Бога, ніж один одного. Ісус більше слухався свого небесного Батька, ніж Марію і Йосифа. А Марія, своєю чергою, зберігала слова Ісуса, навіть коли їх не розуміла. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.